Я люблю Україну за те, що Україна – моя батьківщина, за безкраї поля соняшників, за щирих і добрих людей з чудовим почуттям гумору, за Чорне море і легендарний Дніпро, за нашу культуру, традиції, мову, твори Шевченка і ще за безліч інших речей.
Люблю Україну за те, що це найяскравіша держава у світі. Її чисті золотаві, великі лани й поля віють теплом та любов'ю. Вона підкупає своєю величністю та красою.
Україну.
За любов до своїх батьків, дідів і пращурів, любов до історії. Традиції українського народу передаються із покоління в покоління завдяки українській мові.
Я люблю Україну за те, що держава подарувала мені сім'ю, життя та тих людей, хто живе поряд з нами. Ми різні, але ми величезна сім'я. Ми один за одного. Україна єдина.
Я люблю Україну за
Люблю Україну за те, що я народився і живу саме в Україні.
я живу саме в Україні. Я люблю землю,
Я люблю рідну землю за її неосяжні, красиві і безмежні простори.
красивий Я люблю Україну за квітучі сади та за пахучі квіти.
Я люблю Україну за щире серце, світлу душу, безмежне терпіння, неймовірну витримку, прекрасних людей, в яких закоханий увесь світ, за багатостраждальне минуле, але сильну волю та незламність.
Я люблю Україну. Вона богата людям.
Я люблю Україну за величезний дар, отриманий від Бога. Для кожного з нас батьківщина – це не просто місце, де ми народилися. Це і затишна хатинка, і батьки, і друзі.
Я люблю Україну, це красива земля.
Я люблю Україну за те, що Україна найдорожча, наймиліша серцю країна. Ми любимо її за безкрайнє небо, за щедрий хлібний лан, за дубові гаї, за Карпатські гори та за Чорне море.
Люблю Україну, бо це наш край.
Я люблю Україну за те, що українці – це міцна родина, де б не був українець або українка, завжди знайде свого побратима, зуміє підтримати, допомогти. Ми найгостинніша нація з найсмачнішою кухнею в світі. Ми політики, спортсмени, артисти.
Я люблю Україну за те, що найбільше ми любимо, за найрідніших маму і тата, за найдобріших дідуся і бабусю, а ще за те, що вона наша.
Тут ми народилися і живемо, співаємо наймелодійніші в світі пісні та спілкуємось рідною мовою.
Я люблю Україну, бо це місце, де ми народилися і виросли, яке не раз і не двічі ми проміряли своїми кроками. Це наша рідна країна. Батьківщину змінити не можна, як не можна змінити своїх батьків, тих, хто дав нам життя. І я вважаю, що де людина народилася, там вона повинна прожити своє життя і пройти до кінця свій шлях. Для мене батьківщиною є моя рідна Україна.
Я люблю Україну, бо вона незалежна.
Я люблю Україну за те, що вона талановита і розумна, за її безмірність, відвагу і почуття гідності. Недарма ж Володимир Сосюра писав: «Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди».
Люблю Україну за те, що вона одна єдина, за своїми краєвидами, морями та ріками.
Я люблю Україну за те, що наша країна з часів незалежності досить молода, але її багатовікова історія досі має безліч таємниць і хвилює серця.
Я люблю Україну за її найміцнішу армію, що стоїть наче скеля та боронить нашу землю і весь світ від ворога. Ви ризикуєте своїм життям заради миру та цілісності нашої держави. Ви зірець справжньої мужності, відданості, сили та незламності.
Люблю Україну за наших талановитих письменників. Ліну Костенко, Лесю Українку, Тараса Шевченка, Івана Франка, Василя Стуса. Їх прізвища вічно йдуть крізь віки.
Я люблю Україну за милозвучну українську мову. Це не просто засіб спілкування, це скарб, що передає емоції, почуття, любов, життя, історію українського народу.
Я люблю Україну за те, що на світі моя країна, найчарівніша, як перлина. Моїм серце вона єдина.
І це моя Україна.
Я люблю Україну, я українець.
Я люблю Україну за те, що про нас, українців, знають від сходу до заходу, від півночі до півдня. Ми найміцніша, наймогутніша, найспівочіша і волелюбна нація.
Я люблю Україну за наш народ, завдяки якому вона сильна, незламна, вільна та єдина.
Моя Україна найкраща, єдина, червона калина, коріння моє. Люблю тебе, рідна моя батьківщина, і горда й щаслива, що ти в мене є.
Люблю твою душу і мрію крилату, лани неозорі, і ріки, і моря, і рідне село, там, де батьківська хата, де я народилась, де вирісла я.
Смачнішого хліба у світі немає, як твій, Україна, пухкий каравай. І пісні такої, що серце лунає, і казки такої, коханий мій край.
Ти м'ятою пахнеш, любистком духмяним, черемхою маниш, бузком запашним, умита росою, що падає зрання, і дощиком теплим, і снігом рясним.
А мова твоя чарівна солов'їна, за душу бере, зачаровує світ. Ти величава, красуня чарівна, любов лебедина, п'янка дивоцвіт.
Тут все наймиліше, і свято, і будні, і ранки, і дні, запашні вечори. Тут літо тепліше, весна незабутня, і жайвір весняний аж ген угорі.
Глянь, Україно, весь світ із тобою повстав проти сили брехні і біди. Пишаюсь тобою, а серце від болю холоне й кричить: не зігнись, не впади.
Ти вистоїш, рідна, з тобою надія, любов і Господь, віра і правда свята. Хай збудеться все, про що прагнеш і мрієш. Ти вільною станеш, живи і розквітай.